Hallo, hallo! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. Тема нашого уроку – це прийменники, які керують знахідним відмінком. Що мається на увазі під словом «керують»? А те, що після цих прийменників з іменниками потрібно завжди вживати знахідний відмінок. Тобто артикль іменників змінюється на знахідний відмінок. Що ж це за прийменники такі? Для того, щоб краще їх запам'ятати, я вам рекомендую вивчити невеличкий віршик. Давайте почнемо з нього. Bis, durch, entlang, gegen, ohne, um, für öffnen dem Akkusativ die Tür. Bis, durch, entlang, gegen, ohne, um, für öffnen dem Akkusativ die Tür. Як він перекладається? Прийменники bis, durch, entlang, gegen, ohne, um, für відчиняють двері акузативу, öffnen dem Akkusativ die Tür, тобто завжди вживаються в німецькій мові знахідним відмінком. Тож я вам рекомендую вивчити цей віршик і з легкістю запам'ятати правила вживання цих прийменників. А зараз ми з вами будемо розглядати кожен з цих прийменників окремо. Прийменник bis перекладається українською мовою як до або по. Використовується він при позначенні місця чи часу. Наприклад, як сказати «я це зроблю до п'ятниці» – Das mache ich bis Freitag. Або ж, якщо ми хочемо сказати, що певна дія відбувається з такої-то по таку-то годину, то нам також на допомогу прийде прийменник bis, але він буде вживатися разом з прийменником von. Von 13 bis 14, von 1 bis 2, тобто з такої-то по таку-то годину. І як ми скажемо, з 13 по 14 годину зачинено. Von 13 bis 14 Uhr geschlossen. Таке оголошення ми можемо побачити на вітрині магазину, в обідню перерву, наприклад. Крім того, якщо б ми хотіли сказати, що до якогось міста нам ще залишилось їхати скільки-то кілометрів, ми також тут можемо вживати прийменник bis, тому що він перекладається як до. І як ми скажемо, що до Гамбурга ще близько 100 кілометрів? Bis Hamburg sind es noch etwa 100 Kilometer. Тобто до Гамбурга нам ще близько 100 кілометрів.
І зверніть увагу, що після прийменника bis, незважаючи на те, що ми маємо використовувати знахідний відмінок, ми взагалі не вживаємо артикль перед іменниками. Бачите, ми просто кажемо bis і називаємо іменник без артиклю. Bis Freitag, von 13 bis 14 Uhr, bis Hamburg. Запам'ятали? Прийменник durch перекладається українським прийменником через і використовується при позначенні місця. І зверніть увагу, німці кажуть дивитись у вікно саме і використовуючи цей прийменник durch, через, якщо дослівно дивитися через вікно, крізь вікно. І як ми скажемо, вона дивилась у вікно? Sie schaute durch das Fenster. Або ж, коли ми йдемо через парк, то також ми використовуємо прийменник durch. Wir gehen durch den Park. Ми йдемо через парк. Прийменник entlang перекладається як вздовж, вздовж чогось. Наприклад, човен пливе вздовж берега. Як сказати? Das Boot schwimmt das Ufer entlang. І зверніть увагу, цей прийменник ставиться після іменника. А іменник ми вживаємо знахідним відмінком, тому що прийменник entlang керує знахідним відмінком. Але оскільки das Ufer – берег, це іменник середнього роду, то ми пам'ятаємо, що називний і знахідний відмінок збігається, тому артикль не міняється. І ми просто кажемо das Ufer entlang – вздовж берега. Візьмемо другий приклад. Автівки їдуть по вулиці. Знову ж таки пам'ятаємо, що прийменник entlang ставиться після іменника. І іменник вживається знахідним відмінком. І як ми це скажемо? Die Autos fahren die Straße entlang. Тобто автівки їдуть вздовж вулиці, вони їдуть по вулиці. Артикль die не міняється, тому що die Straße – це іменник жіночого роду, а називний та знахідний відмінок збігається, і артикль однаковий die Straße entlang – вздовж вулиці.
Gegen. Gegen означає проти. Проти чогось. Наприклад, Ärzte sind gegen das Rauchen. Лікарі проти паління, тому що це шкідливо для здоров'я. А як сказати «я була проти цієї ідеї»? Ich war gegen diese Idee. Я була проти цієї ідеї. Чи я проти цієї ідеї? Ich bin gegen diese Idee. Тобто там, де ми проти чогось, там ми використовуємо прийменник gegen. Крім того, прийменник gegen можна використовувати при позначенні часу. І тут він означає близько якоїсь години. Коли б я вам сказала, що ich komme gegen 10 Uhr, це б я мала на увазі, що я прийду близько 10 години. Ohne – без. Цей прийменник вживається без артиклю. Хоча ми знаємо, що після цього прийменника має вживатись який відмінок? Знахідний відмінок. Але зазвичай цей прийменник вживають без артиклю. Ich trinke Tee ohne Zucker. Я п'ю чай без цукру. Бачите, після ohne ніякого артиклю. Geh ohne mich. Йди без мене. Er ist ohne Arbeit. Він без роботи. Ohne означає без і вживається без артикля. Запам'ятали? Прийменник um. Це такий цікавий прийменник, який може перекладатися як за допомогою слова навколо чогось. Наприклад, при позначенні місця, коли ми сіли з вами за стіл навколо стола, то ми як це скажемо? Wir sitzen um den Tisch. Ми сидимо за столом. Тобто мається на увазі, що ми сидимо навколо стола. Це те саме, що водити хороводи навколо ялинки. Коли щось відбувається навколо якогось предмета, то ми використовуємо прийменник um. І ще часто після цього прийменника може зустрічатись слово herum. Ми б могли сказати wir sitzen um den Tisch herum. Крім того, прийменник um, коли він використовується при позначенні часу, що щось відбувається о певній годині, то ми перекладаємо цей прийменник за допомогою прийменника о, о котрій то там годині. Наприклад, фільм починається о 20-й годині. На допомогу нам приходить прийменник um, і ми перекладаємо це речення наступним чином. Der Film beginnt um 20 Uhr.
Запам'ятали? Прийменник für. Für перекладається одразу аж трьома прийменниками. Пряме значення цього прийменника – це для, для чогось. А ще ми можемо перекладати цей прийменник за допомогою слів за і на, коли ми говоримо про певний час. Давайте зараз на прикладах подивимось, що я маю на увазі. Коли я купую квіти для когось, то ми перекладаємо це речення за допомогою прийменника für, тому що пряме значення, прямий переклад цього прийменника – це для. Для когось ми щось робимо. Ich kaufe Blumen für meine Freundin. Я купую квіти для моєї подруги. Чи ich kaufe Blumen für meine Mutter. Я купую квіти для моєї мами. А коли ж я маю заплатити за квіти, то також я використовую прийменник für. Але в даному реченні ми вже перекладаємо цей прийменник за допомогою прийменника за, за щось. Наприклад, ich muss für die Blumen 10 Euro bezahlen. Я маю заплатити за квіти 10 євро. Крім того, коли ми говоримо про час, наприклад, вона приїхала до нас лише на 2 дні. От тут на 2 дні нам потрібно сказати für zwei Tage. Ми використовуємо прийменник für. Sie kam zu uns nur für zwei Tage. Вона приїхала до нас лише на 2 дні. І як бачите, ми не перекладаємо цей прийменник für як для. Ну дивіться, вона приїхала до нас для 2 днів, якось нелогічно. І ми перекладаємо це речення за допомогою прийменника на. Також за нам не підходить, так? Вона приїхала до нас за 2 дні. Це неправильно. Правильно перекладати за допомогою прийменника на, коли ми говоримо про певний проміжок часу. І використовуємо прийменник für. Отже, давайте з вами запам'ятаємо, що прийменник für – це прийменник, який вимагає після іменнику перед іменником знахідного відмінку і перекладається трьома прийменниками для, за і на, коли ми кажемо про певний проміжок часу.
Отже, ми з вами сьогодні вивчили прийменники, які вживаються лише знахідним відмінком. І два з цих прийменників вживаються взагалі без артиклю. Це прийменник bis та прийменник ohne. Отже, нам потрібно вивчити лише 5 прийменників, які відчиняють двері знахідному відмінку. І які це прийменники? Durch, entlang, gegen, um, für, öffnen dem Akkusativ die Tür. Але я, звичайно, жартую, прийменник bis та ohne також вимагають знахідного відмінку, хоч і вживаються зазвичай без артиклю. Тому вчимо віршик повністю. Bis, durch, entlang, gegen, ohne, um, für, öffnen dem Akkusativ die Tür. Дякую вам за те, що були зі мною. Bis bald, до нових зустрічей und alles Gute і всього вам найкращого!